Конечно. Всегда готовы. Ну что, слава Украине.
А так, щоб було видно. А стой, стой, держи его. Готовы? Пане президенте, Верховний головнокомандувач Збройними силами України, доповідаю, сьогодні, п'ятнадцятого квітня, двісті двадцять сьомий батальйон сто двадцять сьомої бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут. Ось з нами прикордонник. Передаємо йому знак за нашою спиною. Який знак прикордонник?
девятьсот десять дробь один.
Пане президент, ми дійшли. Ми на кордоні.
Ділянка.